Вітаю, шановні українські родини. Пройшло півроку, як працює новий парламент і новий уряд. Прийшов час підвести певні підсумки, що нами зроблено і що необхідно зробити для того, щоб країна стала сильною, економічно розвинутою, для того, щоб у кожного була робота, для того, щоб у кожного була зарплата і для того, щоб життя змінювалось на краще. Протягом цих півроку ми змінили податкову систему. Ми реформували весь енергетичний сектор країни. Ми почали реальну боротьбу з корупцією і створили відповідні органи. Розпочались зміни в судовій системі, які треба далі продовжувати. Ми реформували всю фіскальну і бюджетну сферу. Ми крок за кроком рухаємося. І, звичайно, я хотів би, щоб цей рух був набагато швидше. Ми йдемо, а треба бігти. Статистика. З 180 законів, які Кабінет міністрів України вніс до парламенту, більше 100 залишились неприйняті. А це ті закони, які необхідні для реформування країни. Це ті закони, які повинні створювати економічні підвалини розвитку держави. Це закони по боротьбі з корупцією. Це закони, які дають можливість нам отримати іноземні інвестиції. Це закони, які дають можливість створити бізнес-клімат в країні, щоб сюди прийшли інвестори. Це закони, які по-новому формують соціальну, економічну і політичну систему країни. Саме тому я думаю, що нам треба мати відверту розмову в першу чергу з вами, як з тими людьми, які голосували за парламент і які фактично призначали нову українську владу. На цьому тижні у нас буде дуже складний порядок денний. Протягом трьох останніх місяців уряд звертається до парламенту проголосувати закони, які дають можливість залучити Україні додатково більше 3 мільярдів доларів США від Міжнародного валютного фонду, від Світового банку, від урядів різних країн. І, на жаль, іде зволікання. Я хотів би, щоб у нас був відвертий діалог і спільна робота, тому що це не закони для уряду, це закони для країни. І уряд взяв на себе політичну відповідальність за реформи в державі. І так, що на наступний тиждень треба прийняти? Перше – це пакет законів, який дає можливість країні отримати 3,2 мільярда доларів США. Це ті мільярди доларів, які дають можливість стабілізувати економічну ситуацію в країні. Це ті мільярди доларів, які дають можливість мати стабільний валютообмінний курс. Це ті мільярди доларів, які дають можливість країні розвиватися далі.
І переконаний, що члени парламенту підтримають уряд і президента в необхідності реформування країни і прийняття відповідних законопроєктів. І тут я прошу вашої допомоги. Вашої допомоги в тому, щоб ви звернулись до свого депутата, якого ви вибирали, чи до партії, за яку ви голосували, з тим, щоб вони протягом поточного пленарного тижня проголосували всі реформістські пакети, які внесені урядом і які потребує країна. Адже другий пакет – це пакет щодо безвізового режиму. Не просто буде отримати Україні безвізовий режим, так як дуже багато нових умов і вимог наші європейські партнери виставляють по відношенню до України. І тут треба, щоб ні в кого не було жодного шансу сказати, що Україна щось не виконала. І тому другий пакет – це пакет законів, який необхідний для запровадження в Україні безвізового режиму. Третє. Це реформа правоохоронної системи і боротьба з корупцією. Зроблений великий крок вперед – це створена національна поліція країни. Треба рухатись далі. Нам треба в цілому реформувати все Міністерство внутрішніх справ, Службу безпеки, створити незалежну прокуратуру, створити незалежне державне бюро розслідувань, дати можливість, щоб країна мала механізми боротьби з корупцією, в тому числі й боротьби з корупцією в судовій системі. Судова система, яка існує сьогодні, не може ефективно забезпечити захист прав і свобод громадян. Це неприпустимо, коли слідчі розслідують кримінальну справу, доводять вину, а суд просто бере і приймає рішення випустити злочинця. Базовий принцип кожної демократичної держави. За злочином повинно йти покарання, а не звільнення від покарання. І тут парламент з президентом і з урядом, і з вами повинен зробити все для того, щоб в свідомості кожної людини на кінець-то відклалося. Якщо ти вчинив злочин, незалежно яку ти посаду займаєш, незалежно на якій шаблині державної влади ти знаходишся, ти будеш сидіти в тюрмі. Тому кожному з вас потрібні не слова, а дії і результати. Слів дуже багато було сказано. От я нещодавно подивився, що відбувалося в Греції. А то в нас зараз дуже багато українських політичних сил обіцяють, що все буде добре, тільки дайте нам владу. Там були такі самі півроку тому, які пообіцяли про те, що як тільки вони прийдуть до влади, зразу всім підвищать пенсії, заробітні платні, знімуть всі податки і всі будуть щасливо жити. В результаті в Греції протягом останніх 3 тижнів не працює банківська система, і країна знаходиться на межі банкрутства. В результаті в Греції уряд переклав політичну відповідальність на грецький народ, вийшовши на референдум і запитавши, а чи ви підтримуєте продовження жорстких, але правильних реформ в країні?
Народ сказав, ви знаєте, ви ж нам перед виборами обіцяли, що цих складних реформ не буде, тому ми проти них. І в результаті грецький уряд, всупереч своїм передвиборчим обіцянкам і навіть всупереч рішення референдуму, в парламенті проголосував за всі складні і необхідні реформи, які проводяться в Європейському Союзі, які проводяться в Греції для того, щоб отримати наступний транш допомоги. За інших обставин Греція буде повним банкрутом. Чому я розповідаю про Грецію? Це яскравий приклад. В політиці не можна брехати. Раніше чи пізніше приходить час, що за кожне слово треба відповідати. Тимчасові політичні рейтинги не вартують нічого в порівнянні з долею країни і з майбутнім всієї держави. І ми зараз повинні думати про майбутнє країни, як би не було складно сьогодні. Але завтра буде краще. І за це завтра треба боротися. Приведу вам приклад. Нещодавно був в Чорнобилі. Ну і там робітники Чорнобиля підійшли, запитали просте питання. Коли буде краще? Я кажу, тоді, коли ми всі спільними зусиллями пройдемо ці складні періоди, і в країні дійсно почнеться економічний ріст, в країні буде правова держава, в країні кожен громадянин буде захищений, в країні буде все те, про що говорили рік тому на Майдані, і на що сподіваються мільйони українців. І ці прості люди мені чесно і відверто сказали, ми готові терпіти, ми готові чекати. Це є ознака, наскільки український народ і українське суспільство зріле, наскільки воно здорове, наскільки воно розуміє, що єдиний шлях до того, щоб країна стала успішна, це коли кожен, підкреслюю, кожен, буде робити свою частину роботи. І президент, і уряд, і парламент, який повинен прийняти всі закони. І сподіваюсь, що члени українського парламенту не підуть на канікули до того моменту, доки весь пакет законів, який необхідний для країни, не буде проголосований в Верховній Раді України. Вже завтра ми разом з урядовою делегацією відлітаємо до Вашингтона. Вперше в історії українсько-американських стосунків буде великий бізнес-форум, де провідні американські компанії хочуть прийти, почути про Україну, побачити, що країна змінюється, і прийняти для себе рішення вкладати кошти в Україну для того, щоб створювати робочі місця для українців, збільшувати податки і робити українську економіку конкурентною і сильною. Після цього ми летимо до Канади.
На кінець-то Україна підпише угоду про зону вільної торгівлі між Україною і Канадою. Нам закрила Росія свій ринок для промислових товарів. Канада нам відкриє свій ринок для українського машинобудування і для українських індустріальних товарів. Після цього ми летимо до Лондона. В Лондоні ми також будемо говорити і про економічну, і про політичну підтримку з прем'єр-міністром Великобританії. Світ нас підтримує. Світ буде набагато сильніше нас підтримувати, якщо ми покажемо свою волю до змін. Ми довели всьому світу, як ми можемо боротися і перемагати. Втома і зневіра не про нас. Підемо відпочивати тоді, коли все зробимо для своєї країни. Тому вперед до роботи і до наступних зустрічей.